Мейджор триває, і знову все сталося не так, як гадалося. Команди знову грають не по плану, тому, як і обіцяв, показую свій pick'em. Вже кілька команд із нього благополучно відлетіли, тож не засуджуйте суворо. Пояснювати, чому саме я ставив такі або інші колективи, особливо сенсу немає. Pick'em у мене по факту майже такий самий, як у більшості людей. Але є два моменти. Перший — це FaZe, яких я взагалі не поставив на вихід. Бо вибачте, коли команда ледь-ледь обіграє помийних суперників із топ тридцять плюс, та ще й мало не вилітає у першій стадії, віри в них ну майже немає. А потім вони просто прокидаються і вже вчора стояли у сітці два нуль. Другий момент — це Liquid, яких я поставив на вихід три один три два, бо вони доволі впевнено себе поводили на різних інтерв'ю і всяких таких штуках. Але вчора вони вже мали нуль два. Тому тепер мені реально цікаво побачити ваші пікеми, бо я хочу зрозуміти, чи це я такий лох, чи це мейджор просто настільки непередбачуваний, що пікеми можна взагалі робити із заплющеними очима і монеткою.